Зараз я вам розповім про зміни, які відбулись в процесі додання законного представника пацієнту, який зареєстрований, вже зареєстрований в ЕСОЗ, та в процесі деактивації. Зараз мова йде не про реєстрацію пацієнта із законним представником від початку, а саме коли пацієнт був зареєстрований вже в ЕСОЗ, і ми додаємо йому законного представника за окремим процесом. Ось ми переходимо в блок «Законні представники». Представників у пацієнта немає, ні, ні у нас в системі, ні в ЄСОЗі. Додамо йому законного представника. Так, обираємо. Так, вказуємо документ. Тут flow без змін поки що. Вводимо коди з ес ем ес. Тут так само можемо надіслати новий код доступу. І далі за існуючим процесом, після введення ес ем ес і опрацювання цієї заявки вже встановлювався зв'язок між пацієнтом та законним представником. Тепер за новим процесом ми підтверджуємо кодом з ес ем ес зв'язок, але після цього, після введення ес ем ес, у нас ми повинні підтвердити створення цього зв'язку ключем КЕП. Тільки після успішного підписання заявки на створення зв'язку ключем КЕП зв'язок пацієнта з представником буде встановлено. Ось бачимо, у пацієнта з'явився законний представник. Перевіримо, в ЄСОЗ також ці дані є.
І щодо оновлень, також от в цьому блоці у нас з'явилася ще одна вкладка «Запити на створення зв'язку з законним представником», яка носить інформативний характер. І тут ми бачимо ось наша заявка на додання законного представника. До цього там ще ми можемо побачити, що відбувалися якісь дії із законними представниками. Ця інформація відображається напряму з ЕСОЗ, і ну, ці дані вони показують, що або в нашій системі, в нашому закладі, або в якомусь іншому закладі, який працює через іншу МІС, відбувалися якісь дії із законними представниками. Тобто тут ми, ну, це чисто для інформації, ми бачимо, що відбувалось додання представника, деактивація, ну, тобто бачимо, що пацієнту було додано представника, була деактивація цього ж, ну, цього представника. І зараз ми додали представника, це остання дія, і у нас пацієнт тепер має представника. А тепер стосовно процесу деактивації зв'язку пацієнта з законним представником, якщо він втратив чинність на підставі там якихось документів, тобто не, не тоді, коли пацієнт досяг повноліття, а якраз коли представник втратив, втратив право представництва. В такому випадку ми обираємо деактивувати в ЕСОЗ. Тут також без змін ми вносимо дані про документ, на підставі якого представник втратив право представництва, наприклад, рішення суду. Так, додаємо скан-копію. В такому випадку, коли у нас єдиний представник залишився у пацієнта, ми не обираємо метод автентифікації, обираємо підтвердити і бачимо вікно підписання КЕП. Якщо б у нас було декілька представників ну, із методами автентифікації, тоді б ми обрали метод автентифікації на попередньому кроці, і тоді б у нас також, як на створенні зв'язку, було віконце для внесення ес ем ес-коду. В даному випадку у нас представник єдиний, тому цей процес відбувається без введення коду ес ем ес, але також, щоб завершити цей процес деактивації зв'язку, ми маємо підписати наш запит на деактивацію КЕП.
Так, бачимо, що дані оновились. Зник зв'язок пацієнта із законним представником, і зараз перевіримо, в ЕСОЗі так само дані відсутні. На вкладці «Запити на створення зв'язку» також у нас, ну, тепер у нас вже два додання, дві деактивації. Відповідно, ну, це один з цих записів, це стосується нашого, нашого додання і нашої деактивації, яку ми тільки що виконали. По змінам це все. Дякую за увагу.